Привіт, друже! Подивись, яка неймовірна краса навкруги. Все вкрито білим сніжком. Це до нас завітала справжнісінька зима. Подивись, які гарні дерева, як гарно навкруги. Пропоную нам з тобою вивчити нову пальчикову гімнастику та дізнатися, яка ж весела пора року зима. Приготуй ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили. Пташок крихтами кормили. З гірки весело катались. А тоді в снігу валялись. Всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Давай ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили. Пташок крихтами кормили. З гірки весело катались. А тоді в снігу валялись. Всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Розумничка.